Я з самого дитинства займався різьбою. Ну, не такою, не гуцульською різьбою, але все одно щось різьбив цілий час. І то було покликання душі. Я пішов у армію, <clears throat> з армії вернувся, з армії я поступав, це ще останній раз давали змогу поступати. Я не пройшов по конкурсу, але я готувався на другий рік. На другий рік пішов, не пройшов по конкурсу. Так само, але 27 робочих днів треба було здавати екзамен. Але я знав, що це моє покликання, я мушу там бути. І я таки на третій раз поступив. Поступив, я закінчив Львівський інститут декоративно-прикладного мистецтва, нинішня Академія мистецтв. Творче життя з гуцульської різьби я майже все провів у Косові. Ну, Косів то такий, як кажуть, ну, осередок, якого при Союзі ще одного не було, лише в Косові було. Ну, і там я пропрацював, кажу, своє творче життя. Раз то було моє покликання, то я мушу і державі, і людям віддячити за те, що колись із їх податків я вчився у Львові, мав гуртожиток, кажу, учили мене вчителі. Ну, і думаю, треба якийсь спадок залишити. Ну, а спадок треба залишити відповідний. Якщо ти себе поважаєш, то маєш робити або робити, або не робити. У мене такий принцип. Ну, і я почав робити, збирати роботи, що краще, відкладати. І так я собі, кажу, <clears throat> зібрав цей музей. У своїх роботах я старався зберегти пам'ять про те, що було. Ще й тепер є, наприклад, коляда. Коляда є, в мене є робота коляда. Танець аркан танцюють і тепер. Танцюють і тепер, у мене є робота танець аркан. Але є і свята, які вже не так святкуються, як колись святкувалися. Ну, є вже і звичаї не ті, бо все-таки час накладає, як кажуть, свій відбиток на життя.
Я зробив багато портретів тих людей, які зробили багато для того, аби зберегти або примножити гуцульську культуру. Наприклад, професор Володимир Шухевич 20 років ходив у гори, збирав артефакти, записував, фотографував, замальовував. І тоді через 20 років написав 5 томів Гуцульщина. Гуцульщина. Я читаю ту книжку і бачу, що тої Гуцульщини вже нема. Ну, але добре, що залишилося свідчення про те, що яка вона була, бо він то описав у 5 томах. Описав ту Гуцульщину. Ну, і я думаю собі, так із року в рік минає і завжди щось пропадає. І думаю, треба мені вибирати теми такі, аби залишилася хоч пам'ять про те, що було у нас. Ну. І так кажу, кожна робота моя несе якусь інформацію. Там триптих я зробив для Шухевича. Далі, коли ми відкривали музей, то якраз до 200-ліття нашого генія Тараса Григоровича Шевченка. І я собі якраз думаю, який би портрет зробити Шевченка. То й думаю собі, там колись йому подарували кожуха та й ту дурацьку папаху, та він прожив 47 років усього. Та з нього із 47-річного хлопа зробили 90-річного діда. Люди добрі, та то не йде ні в які рамки. Я попросив там колегу, він знайшов мені його автопортрети. Я взяв його автопортрет, <clears throat> що він малював, взяв його безсмертного кобзаря Перебендю, Невольника, Гайдамаки, Кавказ і на панщині пшениці. І так я зробив його портрет. Художник, якщо не має свого лиця, то він не художник. То нема про що говорити, то є просто ремісник, коли він подібний і на то, і на то, і на то. Я ціле життя виробляв собі свій стиль. То ще при Союзі нам привезли були із заводу Антонова, з Києва привезли нам були дротик, бакунт. Німці кажуть бакфонт, ну то є Нойзільбер. Нойзільбер – то нове срібло для інкрустації. Ну, я думаю, собі треба купити, бо можуть не привезти більше. І точно так і було. Один раз привезли, я купив 10 кілограм, а тепер дивлюся, мені би треба троє життів, би я то виробив. Ну, але зато в мене кожна робота інкрустована бакунтом. Так не робить ніхто. Ніхто так не робить. Можете подивитися, то тут є в мене робота одна, де є 5400 срібних дротиків забито. Можете собі уявити.
Ну, дивіться, то я зробив триптих, присвячений 160-річчю від дня народження Шухевича. Центральна частина «Вікно в гуцульський світ», а триптих називається «Щедрий спадок залишили наші славні предки». Гуцульська робота поділяється на чоловічу і жіночу. Центральна частина «Вікно в гуцульський світ», я там зробив хрестате віконечко, там є в мене господарі, там є полонина, там є Павлина Цвілик, розписує кераміку, це є гуцульське мистецтво і гуцульські забави. З лівої сторони я взяв знамениту Чукутиху, яка є іконою Гуцульщини, яку Сеньковський в 20-х роках минулого століття сфотографував, і яка була, кажу, у Парижі на всесвітній виставці фотографій, він взяв гран-при. І там я зробив то, чим займалися жінки. Там є то. З правого боку там є Юрій Іванович Корпанюк. То є родина Шкрібляків-Корпанюків, які започаткували цю класичну гуцульську різьбу. Ну і там я зробив то, що робили, ну, чим займалися мужчини. Ну, і я Шухевичу ще написав таку присвяту. Усе тече та змінюється все, латиною записано старою. Але безсмертне і нетлінне те, що в спадок нам, професоре, залишено тобою. Карпатський скарб правдиво без прикрас, який творили з правиків горяни, в 5 томах ти описав для нас і залишив у спадок нам жаданий. Життєва грамота для побуту гуцула вартніша, ніж кирилиця була. Знання оті гуцули не забули, вони для творення достатку і добра. Сугак і бартка, порох у пістолях, коновка, кросна, кам'яні і жорна давали змогу вижити у горах, радіти в світі яснім, а не чорнім. Чолом тобі, Шухевичу, за те, що описав у свій час усе, що видів, доніс нам давню грамоту горян, з якою гуцул і в негоду вижив. Я не зустрічав у різьбі гуцульський папороть, але я собі знаю, що з історії Гуцульщини, чому Гуцульщина стала одною із найсамобутніших історико-етнографічних регіонів України? То, що вона була відрізана від цивілізації, від світу була відрізана. Була відрізана від світу, і гуцули виробили собі <clears throat> специфічне життя. Специфічне життя, у них був свій специфічний світ сприйняття довкілля. А папороть не росте, папороть не росте в місті. У місті папороті нема. Папороть якраз і росте геть далеко в горах, то якраз символізує відрубність. То, що вони жили далеко, жили в горах, жили в природі. Такій. То я за то взяв, кажу, папороть у свою різьбу.
Гуцули є частково язичники, які, розумієте, одягнулися у християнську віру. Ну, то є вірування, є, наприклад, ідуть там ворожити. Ну, то що, то є що, сучасне, то є ясно, що є язичне. Далі, є вірування всякі ті, що ще при язичестві було, і то ще й дотепер існує. Є ще так, що нинішній Отче наш буде гуцул молитися, але повертається до сонця, так як мусульманин. Ну, так що то не треба дивуватися, бо ми найбільше одержали із цього якраз язичного світу. Та й християнство почерпнуло з язичного світу. Нічого з нічого не буває. Вони взяли то, був такий геніальний письменник Петро Шекерик-Доників. Він написав роман «Дідо Іванчик». От там у тому «Діду Іванчику» він пише, що старовіцькі коляди, які були, там є в Шухевича записані коляди ті. Там зовсім нема абсолютно нічого, ніякої згадки про нинішнє християнство, ні про що. А там оспівували край, в якому живуть, оспівували газдів, оспівували газдень і так далі. Але коли зайшли в гори священники, вони послухали, як колядують і заборонили. Одного року не пустили в коляду нікого. Це коляди язичниці, не можеш колядувати. Там пішов священник, не священник, а дяк, читав їм Євангеліє, і вони вже з Євангелія підставляли у свої язичні коляди, підставляли там святих і так далі. І події, які відбувалися. Ну і так почали колядувати. Так що, видите, то взяли від язичників взяли християни, все. Лиш позамінювали то. Наприклад, Перуна замінили святим Іллям. Кажуть, що святий Ілля там, розумієте, тепер буде землю на небі. А ж Перуна замінили, Перун пішов у відставку. Гуцульська різьба, вона складається з елементів. Кожний елемент має свою назву. Є сльозка, є кучер, є копаниця, є ільчате письмо, є, кажу, колачик. Ну, і кожен має своє назначення. Я там узяв і зробив шестикутну зірку з перламутру. Це символізує Перуна. Перуна. Композицію я зробив динамічну, таку, що, ну, кажу, якби крайню лінію забрати, то та робота би взірвалася. Бо то якраз має символізувати то, коли Перун гримить, коли будить землю. Ну і на Благовіщення, коли загримить грім, то все виходить із землі. І я там узяв змійки і взяв флору і фауну, взяв безстебельник, черсак. І там у мене, кажу, поєднано і флора, і фауна.